Привіт! Приїхала, поїхала, тільки що скупилася трішки. Знову, як завжди, лампочки купила, ґрунтовку. Зараз, коротше, покажу. І сьогодні зараз же буду далі штукатурити. Так, ой, блін, ґрунтовка. Оця Артісон величезну вже взяла. Далі. Це ось ці пластмаски, отакі е, квадратні ті штучечки. Це взагалі-то для, для проводів, пропускати проводи, так? Але я його взяла для інших цілей. Але чомусь я думаю, що Сережка захоче у мене його конфіскувати і буде проводити провода. <laughs> Ну, буду боротися, як зможу. Взагалі покажу, для чого я їх взяла. Це у нас точкові світильники. Отакі. Із лампочками. Лампочки. Потім провід. Провід два штуки для оцих точкових і для е, розетки, щоб перенести. Таки не витримала і купила собі першого в своєму житті структурованого валика. Зазвичай, хто знає, то я сама придумаю всіляку там штукатурку, а це вже думаю, ай, ладно, спробую таки. На потолку буду робити. Мені сподобався малюночок оцей. Дивіться, який. І мені здається, що воно буде геть навіть і нічого. Потім фарш, мій улюблений фірмовий, це для перців. Так, е, значить, далі. Сусід з кавунами проїжджає, кавуни пропонує бащинські сосиски. І це така акція називається. Береш оці сосиски, то тобі дають оцю ковбасу. <laughs> То, то я й взяла. І йогурт. Все, набрала. Ну і раз я набрала скільки сосисок, то вже дістали по дорозі, тільки що йшла тісто. Листкове, дріжджове. Ото якось купляла в морозилку. Е, і зробимо сосиски в тісті. І перчику нафаршируємо, і сосиски зробимо. Боже, ужас. В общем, нам треба їхати на тренування, але ми їдемо в рибацький магазин. <laughs> Да, Івасику? Да. Це ж по-бистрому так обідав, щоб тільки попасти в рибацький магазин. Да, да, побіг. Уже й мами не треба. <laughs> Нікого не треба. Ага, звісно.
Це взагалі з цими рибаками. Але дванадцятки приносить додому, то треба возити по магазинах. Щаслива дитина, господі. Закупилося на п'ятсот гривень з чимось і щасливий. У нас тут Сережка і тут уже поприклеював цю сітку. Ну, коротше, кругом уже сітка тут є. Залишилась одна оця частина. І, в принципі, я думала, що буду сьогодні його штукатурити саме оцю ось. Але поки що часу немає. Я думаю, можливо, вечором буду. Тому що завезла дитину, як бачили, на тренування. Зараз пообіцяла ж йому ті сосиски в тісті, то зараз бистренько піду і буду щось випікати. І треба ще поставити рис на фарширування перцю. Ну, коротше, не знаю. Хочу сьогодні ще встигнути. Можливо, аж вечором. Завтра таке вихідні, можна сьогодні пізніше і лягти. І не буду хоч вечора зараз як проходять. Вечора зараз проходять у зборі дитини до завтрашнього навчання. Оце так проходять вечори. Проконтролювати все, ну, отаке. Так що зараз ходімте, спечемо бистренько сосиски. Добре, що в нас хоч тісто вже готове є. І тоді будемо щось тут робити. Ну, хочу пошвидше, тому що сьогодні має мебель та прийти, е, маю доставку адресну зробити. То хочеться вже, Боже, поскоріше. Це добре дізналася, що оця самовирівнююча суміш сім годин е, до повного висихання. Це вже добре, тому що ми переживали, що треба буде довго, як ми тут будемо перелітати. А тепер це добре, ввечері якось зальємо і вже зранку буде воно в нас усе тут готове. Так що let's go пекти. Ай, які красавчики получилися, дивіться, спеклися вже гарненькі. Ще в мене залишилося трішки тіста, то я хочу, ось взяла цукор, скрутила їх оце такими равликами якимись. На жаль, немає кориці, я б корицею ще всередині отако трохи. Ну, посиплю цукром і теж поставлю запічу. Але і Васик буде довольний. Якраз уже через хвилин двадцять треба їхати. І м'якеньке таке хороше. Якраз перевіримо це тісто. Поки що мені подобається воно. Так, ще такі якісь крунжелики в мене получилися. Ось його. Ну, їх трішки, але паняткові буде, що посмакувати. Нормально, смачненько. Е, я вже трішки тютю Іру пригостила, папу пригостила. <laughs> Заходить? Ну і добре, смачного. Все, прийшли наші ці, ще якийсь один лего-конструктор. Ну, не знаю, коли ми там його, звісно, вже будемо складати, <laughs> судячи по, по висячій сітки на нашому вікні і, і на дверях. Але колись та будемо.
Хочеться, звісно, заглянути всередину. Якщо хочеться, треба заглянути. Шматочок дістала. Якийсь. Показати. Це вже шматочки якісь. Десь там. Десь там ще шматочки. Все. Ну, приблизно оце таке. Рибаки?
Рибаки, рибаки.
Ого! Молодчинка ти моя. Ну що, нормуль? О, довольний вже? А то розстроївся був даже зранку.
Угу.
В шість годин ранку ходив на рибалку.
Да. А в п'ять тридцять встав.
Ай, боже мій.
Бо я в туалет захотів.
З цією рибалкою ти скажи. Ну, умнічка. І ось те, що хотіла показати, отут, де в нас завжди була оця мокра стіна, дивіться. І ось пінопласт тут, і вона, ну, якби вона була би якась би така, знаєте, підвласна оцій мокроті, то по ній би було видно. А так по ній нічого не видно. Так що, не знаю, хто, хто куди той пінопласт ліпить. Ну ми, <laughs> ну ми ліпимо так, як уже ми просто бачимо, як у нас, яка, яка ефективність. Повиносили вже, як бачите, гіпсокартони. Шпалери ще до диру. Зараз карніза цього треба зняти. Ну, я його просто вирішила таке все пильне зараз ось зробити, тому що переходжу і буду отамого штукатурити. Все повиносили, все. От така вже в нас залишилася кімната наразі.
Ну і, в общем, так як у нас сьогодні вже субота, в принципі, я зранку справилася зі своїми справами, поїхала, ну, поїхала та й справилася. Це приїхала ось, їсти в нас наготовлено, і перчик в нас тушений, зафарширований, і борщик у нас є. Коротше кажучи, я вже не буду відволікатися на ці оці готовління всілякі. Тому зараз таки займуся повністю, максимально оце цією грязною такою роботою, де зараз буду вся обліплена у цій шпаклівці, і так далі і тому подібне. Але таки потрібно його все оце там, принаймні, все заштукатурить. Я хочу прям е- і потолок уже там зробити, і все. Оце ви вже все будете бачити в наступному відео. Але буду максимально сьогодні працювати саме тут. Сережки нема, то я буду сама. І зараз максимально зроблю все, що можна. А тоді вже, бо завтра ще й праздник, ми не знали, що завтра праздник якийсь там великий, вже сусіди порозказували, всі порозказували, то завтра таки буде собі вихідний, тому треба за сьогоднішній день все це встигнути. Тому в наступному відео дивіться, що ми там встигли, чи точніше я, а вечором, можливо, Сережка, що ми там встигли за сьогоднішній день, будете дивитися в наступному відео. Все. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за те, що ви з нами. Будьте з нами і слава Україні! Пока-пока.